Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 1 та 2 жовтня 2025 року. Сьогодні, 1 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до 22 години 52 хвилини, а потім перейде в знак Водолій. З 18 години 36 хвилин до 22:52 – це час місяця без курсу. Тому до 17 години 30 хвилин вечора ми можемо висаджувати ще цибулини весняних квітів, сіяти насіння сидератів, зелених культур в теплицях. Можемо нарізати та укорінювати живці рослин, висаджувати саджанці садових рослин і пересаджувати кімнатні рослини. І тільки до 17:30 сьогодні будуть ефективними поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні сприятливий день для різних заготівель і для квашення капусти, овочів, плодів, кавунів. Але квашення овочів треба завершити до 18 години вечора. Важливо для здоров'я на 1 жовтня 2025 року. Не використовуємо сьогодні для харчування каву, шоколад, жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези та алкоголь. Що ж готуємо смачного та корисного? А готуємо страви із риби, із пісного м'яса, відварені яйця корисні, макаронні вироби, молочні, кисломолочні продукти, доступні свіжі та варені овочі, ягоди, фрукти, вітамінна зелень. Додавайте до свого меню різні горіхи і пийте чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, 2 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. А в Водолії не можна нічого сіяти та саджати, розсаду не турбуємо. І не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря, кожна клітина зайнята диханням. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції, попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 2 жовтня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 2 жовтня, тобто завтра ми повинні деякі правила змінити. Вони будуть відмінні від 1 жовтня, тому що це вже буде місяць в знаці Водолій. Треба відмовитися від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від картоплі, грибів і шоколаду.
Але можна готувати різні страви із риби, із морепродуктів рибних. Можна готувати будь-яке м'ясо, м'ясопродукти використовувати для приготування смачних страв. Готуйте каші з гречки, пшениці, вівса. Дуже корисні молочнокислі продукти, свіжі овочі та фрукти, але без термічної обробки. Пийте какао, їжте горіхи, мед, хліб з висівками і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Знову ж ми зустрінемося сьогодні, але це буде увечері. Надіємося на цю зустріч, а поки що до зустрічі. На все добре!